Наталія, давайте тепер розбирати покроково, ну тільки, будь ласка, стисло. От всі кроки Росії із анексії Криму, правовий аналіз, тому що Росія, Кремль говорить, все було зроблено в міжнародному правовому полі. Наша позиція, що було зроблено неправильно, незаконно.
Усі дії Російської Федерації не вписуються ні в міжнародне право, ні в національне право, ні Російської Федерації, ні України. На сьогоднішній день відомо всім, що всі дії Російської Федерації були вчинені за планом, який планувався багато років до того, як відбулися події минулорічні. Ми знаємо і пам'ятаємо медалі за повернення Криму, які були вже підготовлені за декілька років до того, як почалися події в Криму. І ми знаємо, що будь-які юридичні аргументи, квазіюридичні аргументи, які наразі висуває пан Путін або Лавров, вони далекі від правової реальності і є зрозумілими будь-якому студенту юридичного факультету як неправові. Перший аргумент, який застосовує пан Путін: кримський народ використав своє право на самовизначення, яке гарантоване Статутом ООН та Організацією Об'єднаних Націй. Фарс, тому що ми розуміємо, що жодна з націй, а навіть якщо ми кажемо про захист російськомовного населення в Криму, не бажав відокремитися від України для того, щоб визначити себе як нація. Були створені всі дії для безпосереднього аргументування того, що територія України повинна бути приєднана до території Росії. Це порушення базових принципів міжнародного права, Статуту Організації Об'єднаних Націй, це норми юс когенс, імперативні норми, адже в Європі територіальні межі визначені з 75-го року із заключним Гельсінським актом ОБСЄ. І ми розуміємо, що зміна цих кордонів у будь-якому форматі, при будь-яких аргументах є порушенням норми міжнародного права. І після цього кожна держава, яка є членом Організації Об'єднаних Націй, може не виконувати по відношенню до Росії свої міжнародні зобов'язання, адже це країна-агресор, це країна, яка поплюжить міжнародне право. І ми зі свого боку ведемо зараз боротьбу не тільки на військовому фронті, але й на юридичному.